Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика. Я думаю, ми розуміємо тему випуску. Сьогодні я пропоную поділитися своїми думками про фінал Ліги чемпіонів. Реал Мадрид доволі закономірно і десь очікувано взяв цей трофей. Бортмундська Борусія, Бортмундська. <laughs> Дортмундська Борусія програла, на жаль, для їх фанів. Ну, поїхали. Почнемо з того, що аутсайдер, ну такий прям не зовсім аутсайдер, але менш фаворит в цьому матчі, називаємо це так, розпочав то ігру доволі жваво. Перших десять хвилин взагалі були такі ліниві, я б сказав, жодна команда не хотіла ризикувати, але Дортмундська Борусія перший тайм загалом провела краще, я думаю, це відчувалось. Давайте проговоримо, за рахунок чого в цьому першому таймі Борусія мала свої шанси, чому їх не реалізувала. Давайте ці всі епізоди розберемо спочатку. Як на мене, то найбільш зрозумілий і такий е, робочий план на цю гру Дортмундської Борусії полягав в тому, що треба атакувати фланг Вінісіуса, так, в захисті. Тобто він там не до кінця допрацьовує, хоча навіть це не зовсім правильне формулювання. Давайте насправді розберемося повністю краще, проглянемо декілька епізодів, як це працювало в захисті лівий фланг Реала і чому там виникали проблеми. Ось перший такий небезпечний епізод, який виник з правого флангу атаки в Дортмундської Борусії. І тут ми бачимо, що висувається захисник Реалу. Ну, по-перше, проговоримо, що тут перехідна фаза. І, в принципі, те, що Вінісіус не встигав повернутись, а встигав повернутись Джуд Беллінгем, і то так не зовсім вчасно, він же так трішки з запізненням. Якраз тому і полягає, що це два яскраво атакувальних футболіста, які, в принципі, відповідають за підстраховку флангу, коли туди підключається так за здвоєння флангів, коли туди підключається другий гравець команди суперників. І тут ми бачимо, що Джуд Беллінгем страхує цей коридор, і він трішки не встигає так, тобто тут е, могла виникнути і більш серйозна навіть загроза для воріт мадридського Реалу. Це те, чим перше користувались, так, те, що в перехідних фазах на лівий фланг вертається або Вінісіус, або Беллінгем, і вони обоє високо. Коли Реал вже захищається в середньому блоці, то вони зазвичай розташовуються в чотири чотири два, причому на позиції лівого півзахисника в Реалі дуже часто опиняється майже завжди Джуд Беллінгем. І для мене, відверто кажучи, це не очевидно. Можливо, в коментарі напишіть, чому ви думаєте, у вас є розуміння, чому так відбувається. Мені, наприклад, було б логічніше, якби Беллінгем сідав посередині, десь між цією трійки півзахисників, можливо, якщо йому так зручніше, трішки лівіше, а Тоні Крос, який там лівий півзахисник в цьому ромбі, він би міг ставати на позицію так, лівого півзахисника в чотири чотири два. Мені здається, це би було логічно. Але по факту ми бачимо, що дуже часто саме Беллінгем сідав в позицію того лівого півзахисника в чотири чотири два, вони розташовувалися саме так. І теж, тобто, проблема, що він не завжди встигає там допрацювати. От, ну але нехай, тобто в Реал так, так перебудовувався захисний блок. В високому блоці вони все ж грали як ромбом, так, тобто там є свої нюанси, свої перестановки, а в середньому блоці це і чотири чотири два, і зліва Беллінгем. Але от в ситуаціях низького блоку, навіть в ситуаціях, коли вже треба захищати штрафний майданчик, називаємо це так, коли Вінісіусу треба сідати в захист, То зауважте, що він це завжди робить по флангу. Так, Вінісіус ніколи не опускається ближче до середини, тобто коли він опускається по флангу, Белінгем повинен зміститися ближче до середини. Так? Ось завжди виникає питання, чи це вже захист штрафного майданчика, чи це ще середній блок. Це що в аналітиків часто такі запитання виникають, і це теорія. А тут е, виникає питання таке на практиці, тому що не завжди очевидно, чи це низький блок, чи це середній блок, і відповідно Белінгем не знає, чи він повинен захищати вже центр поля, чи він повинен захищати фланг. І мені здається, це, наприклад, ось в цій ситуації може викликати проблеми. Давайте розглянемо детальніше епізод один. Тут Дортмундська Борусія подавала кутовий, який не вдалося реалізувати. Реал Мадрид виніс м'яч, Руєрсон залишається в зоні підбирання в центрі поля, мається на увазі, не в зоні підбирання, ну, тобто він страхує команду, але він тут отримує м'яч і, значить, Дортмундська Борусія буде розпочинати нову атаку. Реал, відповідно, висувається, і ось тут питання. Це зараз в Реал Мадрид буде середній блок чи низький? Ну, мені здається, більше середній. Але взагалі питання полягає в тому, чи це чотири п'ять один, чи це чотири чотири два. Воно таке теоретичне, але на практиці воно означає, що якщо тут чотири чотири два, то Белінгем повинен бігти туди, так фланг страхувати. Якщо ще чотири п'ять один, тоді зараз Вінісіус Джуніор повинен вертатися і допрацьовувати по е, Рюерсону, так, який зараз віддасть передачу, він підключається в атаку. І на практиці ми бачимо, що гравці Реал Мадрид не розуміють, хто з цих двох футболістів повинен підключатись. Е, і мені здається разом з тим, що, можливо, Дортмундська Борусія знала, що такі проблеми в Реал Мадрид є. В принципі, цей лівий фланг захисту е, має певні проблеми, можливо, вони так не дивились глобально, звідки вони виникають, тому що їм цього і не треба знати, особливо футболістам. Вони просто знають, що там здвоїти фланг можуть бути проблеми. Е, плюс мені дуже подобається рух Джейдона Санчо в цьому епізоді, так, зверніть увагу, він е, розуміє, що відкритий м'яч, але він рухається ближче до середини, пробує там атакувати глибину, можливо, це вдасться, але головне, що він забирає звідти ще й Ферлана Менді. От. І показово багато простору в Рюєрсона, який там приймає м'яч, і можна би було набагато небезпечніший момент з цього витиснути, насправді, дортмундській Борусії, але не вдалося. Але з точки зору тактики чудово проведена атака, так? В принципі, в цьому матчі ми бачили багато підключень саме Рюєрсона, і доволі багато з них були успішними. Так? Ну, не всі, тому що, звісно, в багатьох епізодах там Белінгем опинявся і допрацьовував непогано, але в конкретних випадках так були моменти. Інша причина, чому Борусія виглядала краще в першому таймі, вона простіша, як на мене, але про неї треба проговорити, бо попри те, що вона простіша, вона не менш важлива. Дортмундська Борусія в першому таймі, очевидно, бігала більше і бігала швидше. Почнемо з того, що більше. Ось, наприклад, цей випадок, коли Після кутового на ворота Дортмундської Борусії вони вибігають в контратаку, і ми бачимо вихід шість в три. Чому? Ну, як мінімум, мені не подобається, як Рюдігер, центральний захисник своєї команди, повертається. Він це робить дуже повільно, насправді. Так, його навіть не мав другий темп атаки, по суті. От, ну і шість в три це показово, так? Тобто десь Реал Мадрид, в принципі, вони коли атакують позиційно, таких виходів нема тільки тому, що вони атакують, вони залишають позаду п'ять футболістів. Я про це пізніше трішки поговорю, п'ять, іноді шість. Так, в них такий build-up доволі, навіть не build-up, а розвиток атаки, в них такий доволі скромний, як на королівський клуб, як вона сказав, що вони просто очікують на хороші моменти. От, а коли виникають епізоди, коли треба бігти вперед-назад великою кількістю футболістів, то Борусія в цьому зразково показова команда, насправді, особливо в цьому першому таймі, а Реал не такий. От, і тому так моменти виникали. Це не один момент, просто він так най- найкраще показує, що відбувалося в деяких епізодах в цьому першому таймі. Тобто банально Борусія бігала більш інтенсивно вперед-назад, і в окремих епізодах їх було більше в ігрових ситуаціях, так, тому вони виглядали краще. Це так глобальніше, якщо підсумувати. Мені здається, це проста і зрозуміла думка. І ще простіша думка, що Борусія в конкретних епізодах була швидше, особливо це стосується лівого флангу атаки Дортмундської Борусії. Тут просто два епізоди проглянемо, тому що вони показові багато в чому. І навіть ключові, я б сказав, давайте детальніше. Ось тут ми бачимо, що Карвахаль банально брав невдалий час. Тут швидше про таймінг, так? В захист Карвахаля я скажу, що мені, наприклад, теж не очевидно, що тут вільний м'яч і що тут може піти передача в глибину. Плюс вона ж так пройшла доволі по невисокій траєкторії, м'яко кажучи. Так, ну але так Адеємі Карім обганяє свого суперника і виходить на небезпечну ситуацію. Так, тут треба було реалізовувати лише. Ось в чому різниця між Адеємі і Вінісіусом насправді величезна. По всьому іншому це доволі схожі за своїм типажем футболісти. Другий епізод в плані швидкості дуже показовий, тому що тут вже ніяких там зайвих маневрів від Карвахаля не було, просто Карім Адеємі взяв і знищив його, а потім ще себе знищив, тому що він два епізоди ключових не реалізував матчі, і це, звісно, недолік, який його можна побачити в плані статистики за сезон в Дортмундській Борусії, так він не реалізовує свої моменти. Це, типу, далеко не одинарний випадок в Каріма Адеємі, дуже перспективний футболіст, в нього шалений потенціал, але якщо він почне забивати свої епізоди або там віддавати передачі, в цьому випадку можна було і одне і інше зробити, в принципі, він пробив, але мені здається, і передача теж була чудовим варіантом. От, ну це прямо ранній Вінісіус. Ось чому вони схожі мені. Так, я думаю, що, в принципі, Дортмундська Борусія ще за Адеємі зможе виручити непогані кошти колись. Але в цьому епізоді я б хотів подивитись на ще одного гравця.
Ну, тому що бігати треба не тільки швидко, але й розумно. Карвахаля тут рятує в першу чергу те, що Рюді, Рюдігер добіг, так і спрацював. Там, ну, це людина, якій швидкості насправді хватає. Дуже швидкий центральний захисник, що дуже важливо для, саме для цієї позиції. А от людина, на яку я хочу звернути увагу, це Начо, тому що крім того, що він не супершвидкий, так, ну це півбіди, добре. Але багато хто каже, так, що це гравець Реал Мадрид, значить це космічний рівень, значить він там дуже мудрий, правильно переміщується. Скажіть мені, куди він біжить в цій ситуації? Ось зліва там Карім Адеємі біжить, справа форвард, Фюлькруг. Куди би ви бігли в цій ситуації? Мені здається, очевидно, що якщо вже дві людини біжать за Адеємі, там третього не потрібно. Ну, тобто це не самий очевидний розвиток подій, що Адеємі зараз обіграє двох суперників і треба буде ще третього на підстраховку. Зато доволі очевидно, що на Фюлькруга може піти передача. І в принципі по цій ситуації, мені здається, ну, якщо не встигати за Фюлькругом, то хоча б спробувати можна. Я думаю, що в принципі ти повинен розуміти, що поруч з тобою нападник в цій ситуації, якось же ж Начо орієнтується в просторі, так? Але коли треба бігти назад, ці всі думки покидають футболістів. Це насправді не те, що я критикую Начо, це в принципі так в футболі буває. Коли треба бігти назад, ти біжиш назад, ти не дуже вже ти починаєш губити інші орієнтири. І Начо це демонструє чудово, називаємо це так. Тому що ось Фюлькруг в цій ситуації лише Начо розвертається, він розуміє, а, тут ще є Фюлькруг з іншого боку, так, футболіст, по якому я, в принципі, грав в цьому епізоді, але він же в цьому випадку абсолютно не встигає. Хоч якщо дивитись епізод спочатку, жодної проблеми в тому, щоб допрацювати по Фюлькругу, немає. Так, він там не робив якихось шалених маневрів, просто він побіг в напрямку воріт, те, що й повинен робити нападник. От, Начо просто це от цей епізод – це приклад того, що футболісти повинні бути в першу чергу швидкими. Так, ну, блін, без швидкості, який би ти мудрий не був, ти Фюлькруга просто не доженеш. Але думати теж потрібно, так? Е, ну, якби цей епізод е, ніхто не згадує, напевно, окрім мого каналу, тільки тому, що Фюлькругу тут не вдалося зіграти на добивання. Так, якби він добив, почали би всі решта теж відмотувати цей епізод назад і так роздивитися, ага, хто тут по ньому працював, в принципі, як вийшло, що він сам. Але Фюлькруг був в цьому епізоді сам, от в чому проблема, хоч якихось передумов для цього великих не повинно, не виникало, він там нічого такого екстраординарного не зробив. Це футбол, він, ну, він простий насправді, треба бігти і дивитись, куди ти біжиш. Таким чином, в принципі, Дортмундська Борусія багато в чому була краща за цей Реал в першому таймі. Це треба проговорити. Фізично вони виглядали краще, інтенсивніше, десь вони навіть розумніше бігали, можна сказати, але при тому вони, ну, не реалізували свої нагоди, хоч мали їх непогані такі доволі, дві точно, от Карім Адеємі повинен був одну з цих двох забивати, на мою думку. Але не вийшло. На другий тайм Реал вийшов трішки більш зібраним, плюс, мені здається, вони все-таки цілком логічно, що вони мали більше сил. Реал, в принципі, вони так більш економно грають, мені здається, ну, Тобто вони не намагаються якомога швидше створювати ці структури атакувальні. Давайте про позиційні атаки Реал Мадрид поговоримо, як вони часто виглядають, і це після цього стає зрозуміло, чому вони краще зберігають фізичні сили до кінця матчу. Ось одна з позиційних атак Реалу, як ну, Реал, в принципі, позиційна атака не є їх сильною стороною, особливо там на рівні е, Ліги Чемпіонів, так, десь, можливо, в Ла Лізі проти середняків може бути, вони там можуть затиснути, і десь Белінгем тоді грає агресивніше, як нападник, е, це правда. В Лізі Чемпіонів все-таки Белінгем не часто діє як дев'ятка, він опускається десь в лінію півзахисту, десь з флангу пробує знайти м'яч, цього бракує. Окрім того, зверніть увагу, це типова насправді атака Реал Мадрид в цьому матчі, і в принципі, як вони розіграють, Тоні Крос дуже часто опускається десь між центральним і фланговим захисником. Він там отримує м'яч і він віддає передачу. Чому? Ну тому що Тоні Крос, в принципі, не готовий вже бігати вперед-назад, те, про що я говорив. Він не дає тої інтенсивності і, в принципі, десь футболістів на чужій половині Дортмундської Борусії банально менше. Це така причина проста, але це, це, це теж тактичний аналіз, це там базове його, ну, розуміння. Якщо у вас є людина, яка не може робити цих ривків, ну, значить, нехай вона опускається, робить дальні паси. Окрім того, між лініями зазвичай залишався один Камавінга. Причому це не та людина, яка там робить багато цих рухів, відкривань, не часто він пробує так пройти. Десь іноді може, так? Тобто часто теж Вальверде міг опускатися на позицію правого захисника, Карвахаль все-таки дуже активно під, під, залучається до атаки на правому фланзі. Це є. Але все одно от в середньому чотири-шість футболістів за лінію просто першого зустрічаючого Дортмундської Борусії. Тобто це команда, яка намагається створювати свої епізоди з якоїсь технічної переваги своїх футболістів. Мені здається, це так треба описати. Плюс вони насправді в контратаках Реал мало пропускає. От вони пропускають після стандартів, зауважте, коли все-таки підключаються, коли Крос подає, коли центральні захисники підключаються, тоді в них є проблеми з тим, щоб повернутися. Після стадії розвитку атаки, якщо вони втрачають м'яч, вони не часто пропускають якісь контратаки. Це те, що я собі так давно відмітив, що вони на контратаках небезпечні, самі не пропускають. І при тому зверніть увагу за рахунок якоїсь майстерності, за рахунок того, що коли треба, включаються, вони епізод створюють. В цьому моменті так само. От я не бачу, звідки там якихось тактичних передумов для цього моменту, супер, щось вони придумали, ні. Але момент придумали один, другий. Після одного з дриблінгів такого Вінісіуса заробили кутовий, після якого забили гол. Гол з кутового пропустила перша дортмундська Борусія. Ну, він такий якийсь банальний дуже для Ліги Чемпіонів, так для фіналу особливо. Е, втратили захисника, там персональна опіка мала бути, втратили його, він вибіг на ближню штангу, пробив головою. Такі голи доволі часто трапляються насправді. Так, не самий очевидний гравець цього всього, не самий високий захисник пробив, ну але Гол є гол, і тобто після цього, що важливо відмітити, мені здається, Реал, ось в чому його клас, вони не, пер... не почали там захищатися якось, сідати в низький блок, ні. Що в них є, що вони грають що до пропущеного м'яча, що після пропущеного, можливо, навіть краще, так, тому що їм на контратаках стало ще зручніше грати. Взагалі, Реал створив більше після того, як вони пропустили. Там був ще удар Камавінги, наскільки я пам'ятаю, був шанс Белінгема, який виходив, там заблокували цей удар. От, а потім прийшов взагалі другий гол. Другий гол – це, в принципі, подарок від Дортмундської Борусії. Хтось може сказати, що так, там Реал високо зустрічав, пресингував. Я на це покажу вам позицію Вінісіуса Джуніора в цьому пресингу, як, кого він пресингує тут. Звісно, що це важко якось з тактичної точки зору назвати якимось дуже організованим пресингом, якщо у вас одна людина просто там високо десь повертається. По-хорошому, Борусія могла з цього пресингу виходити, насправді, так? От, але маємо перехоплення, маємо простий пас на Вінісіуса, який в цій ситуації опинився в дуже вигідній позиції, саме через те, що не повертався назад, так, і реалізовує. Я дивився цей удар Вінісіуса, мені здавалось, так, є такий спосіб виконання таких ударів, коли голкіпер виходить, він зазвичай намагається якомога ширше розташуватись, так, витягнути руки, ноги, можливо. Озіл показував такі удари, так, він десь в Реалі грав колись, я не думаю, що він залишив це. Удар ногою об газон, і тоді м'яч стрибає через голкіпера, потрапляє в ворота. Є таких багато нарізок, погугліть про Озіла, як він це виконує. Але Вінісіус виконав не це. Вінісіус, я передивлявся цей удар багато, тому що так по траєкторії дуже схоже. А насправді просто м'яч не потрапив правильно на ногу Вінісіусу, він якось там відбився об газон і потрапив у ворота. Таким чином трішки не дістав голкіперу рукою там повз рукавичку. Але, ну, знаєте, в принципі, виконання було логічне. Він прийняв, пробивав другим дотиком, трішки не попав, м'ячик стрибав по газоні, таке буває, і все одно потрапив у ворота. Так, щось таке в Реала є. Хоч, хоч ті голи банальні, хоч косо криво, але все одно залітають у ворота. Загалом по грі про цей фінал це, напевно, все, що я хотів сказати. Я десь трішки навіть був розчарований цією грою, ну тому що так, початок так ніби довго запрягали, потім ніби як Дортмундська Борусія щось створює, створює, але не було такого відчуття, що вони прям тиснуть на Реал і що Реал зараз посипеться. Ну, було таке відчуття, що Борусія готова дати бій. А другий тайм вийшов Реал, спочатку просто показав, що вони, ну, теж готові добре грати, а потім якось дуже швидкий перехід між тим, що ось ось зараз буде інтрига, до хлоп вже зрозуміло, хто переможе. Так, мені здається, як Реал забив перший, зразу очевидно, що вони великі фаворити, а потім зразу і другий, якби нічого цікавого, ніякої інтриги під кінцівку, це теж дуже жаль.
От, ну і в принципі те, що перемогли фаворити. Але давайте ще про Луніна поговоримо, так дуже багато спекуляцій на цю тему. Е, в принципі, я хочу сказати, мені здається, що Анчелотті – це єдина людина, яка повинна приймати таке рішення. Мені здається, він точно сам собі не ворог, він хоче обрати найкращого по формі голкіпера на конкретний матч. Я думаю, що на кожен матч, тим більше на фінал Ліги чемпіонів. Може хтось каже, що він більше любить, довіряє Куртуа, я не знаю, ну типу, навіть якщо це так, то все одно він приймає рішення, це його смак, він за це відповідати буде, ну тобто ніхто нічого йому за це казати не повинен апріорі. От, в принципі, я думаю, що очевидно навіть для тих, хто там має якісь е, сумніви, що Анчелотті приймає рішення неупереджено, все одно треба враховувати, що Куртуа на своєму праймовому рівні кращий. Е, можливо, ми не знаємо, який він зараз в формі, але очевидно, що він готувався, щоб вийти на вирішальні матчі, він набирав форму, про це багато писали. І, напевно, форма, в якій зараз Куртуа, не найкраща, але Анчелотті, там, тренер по підготовці голкіперів, вважав, що ця конкретна форма Куртуа вже краще, ніж форма Луніна, яка, мабуть, одна з найкращих зараз в його кар'єрі. Ну що ж, це треба прийняти. Мені здається, дещо негарно виглядає новини, що там Лунін захворів, так, що в нього якийсь грип був, і через це він пропускає фінал. Мені здається, що це неправда, це якраз е, такий, знаєте, новина, щоб відстали від тренерського штабу, тому що резонансне все одно, так, це позиція голкіпера, хто буде грати в фіналі, і вони таким чином зняли з себе тиск. Ну, тим більше, що Лунін, в принципі, сидів на лавці, щоб Кепа вийшов, знаєте, на фінал, тому що якби Куртуа не готовий, Лунін захворів, все, нехай Кепа стає, в чому проблема. Але насправді, ну, мені здається, що це вигадки. Можливо, ні, я не буду стверджувати, тим більше. І того Реал Мадрид переміг. В принципі, я мені здається, що навіть нейтральні фани теж десь були більше на стороні Дортмундської Борусії. Ну, тому що вони викликають симпатії, тому що це команда, яка, ну, бореться, грає в інтенсивний футбол, вони там не вкладають, не скупляють якийсь галактикос, такі команди завжди приємно дивитись. От, мені здається, багато хто справді болівав за Борусію, навіть при тому, що в нас там Лунін в Реал Мадрид, навіть попри те, що Реал Мадрид, перемігши, дозволив Шахтарю вийти в Лігу чемпіонів на наступний сезон відразу. От я би хотів сказати, що ось ця остання теза, вона насправді навіть ще більш важливіша, тому що зараз Шахтар отримує собі якісь вже гарантії, що вони будуть мати гроші осінню, так, за виступи в Лізі чемпіонів, значить, вони вже літо можуть потратити гроші на трансферному ринку, так, вони, якщо ти розумієш, що тебе будуть доходи, ти можеш на щось потратити наперед. Насправді воно так зазвичай працює, що ти тратиш ще до того, як отримаєш гроші в великому бізнесі. І от мені здається, наприклад, зараз того самого Піхальонка можуть з Динамо, так, за Піхальонка можуть більше заплатити Дніпру. Дніпро, в свою чергу, може не так команда розвалиться, може когось куплять в середняків.
От, тобто прийдуть гроші на трансферний ринок України, десь буде більше очок в Лізі Європи наберуть, так? І це добре, це те, що зараз потрібно українському футболу, який і так е, зараз переживає не найкращі часи. Ну але не будемо про це. Давайте закінчимо на позитивній ноті. Шахтар буде грати в наступній Лізі чемпіонів, це вже гарантовано, і це добре. Заодно буде привід вивчити, як там в них нова система матчів побудована, бо я поки що сильно не вникав. Добре, я вам дякую за увагу. Іду монтувати цей випуск. У мене ще сьогодні день народження, тому я надіюсь, що встигну до вечора, що потім... В общем, купа справ, купа справ. Все, щасти вам, до зустрічі.